Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати вам ось такі подовжувачі на крила МТЗ велика кабіна. Є їх два різновиди. Це ідуть широкі, тут ось такий мають вид, та ось такі завужені. Різниця в них ось така, як можете бачити. Один край в них одинаковий з незавуженими, інший трішки коротше. Також вони чотирьох видів: це голий метал під покраску, синій, червоний та з нержавіючої сталі. Хто бажає собі такий варіант, може придбати. Також у нас в магазині до них є ущільнювачі, також великий різновид і інших ущільнювачів, ущільнювачів це і кабіни, і скла, і всього, що тільки забажаєте. Також великий вибір запчастин, це і від ходової трактора до двигуна, запчастин двигуна та багато чого іншого. Навіски, догружателі, все, що потрібно до МТЗ від вісімдесят до вісімсот дев'яносто два у нас є. Чого немає, то скоро буде в наявності. Ось так. Хто бажає собі щось замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.